Добрий день, маленькі друзі! Сьогодні наше заняття про великого кобзаря. Хто це? Давайте дізнаємось. Погляньте на цей портрет. Чи знаєте ви, хто це? І де ми можемо бачити такий портрет? Так, ми можемо його бачити у багатьох приміщеннях. На ньому зображений Тарас Шевченко, український поет. Послухайте про нього. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій селянській хаті народився маленький хлопчик і назвали його Тарасиком. Тарасик був дуже допитливим, вразливим і усім цікавився. Він дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш про схід сонечка. Послухайте його уривочок. Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Малятка, а як ви думаєте, яку частину доби описано у цьому вірші? Так, ранок, світанок, коли встає сонечко і своїми промінчиками пробуджує все навколо. А ще маленький Тарасик дуже любив малювати. Дасть сестричка йому маленький олівець і клаптик паперу. І малює Тарасик і річку, і дерева, і квіти. А як нема олівця та паперу, то малював паличкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки, які розповідав його дідусь. Слухати його збиралися не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і всьому навчався. А потім і сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні.
Маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Погляньте, як гарно прикрашений його портрет. Його прикрасили українськими народними символами, адже Шевченко прославляв у своїх віршах нашу неньку Україну. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!